Кількість поранених у Харкові унаслідок нічної атаки зросла до шістнадцяти, серед них четверо дітей. Наймолодшому постраждалому два роки, повідомили в Офісі генпрокурора. У Салтівському районі зафіксовано влучання по багатоквартирному житловому будинку. У Шевченківському пошкоджені дві школи, дитсадок та скління у будинках. У Слобідському районі ворожий безпілотник зруйнував магазин. Уночі ворог атакував Одещину ударними безпілотниками. Під обстрілами був Ізмаїльський район, повідомив очільник області Олег Кіпер. Унаслідок удару пошкоджене підприємство із заготівлі очерету. Вогонь охопив приміщення та техніку, знищені два комбайни та вантажівка. Також зачепило декілька багатоквартирних будинків. Інформація про постраждалих не надходила. Одна людина дістала поранення на Сумщині за добу. Про це повідомили військові адміністрації області. п'ятдесятидев'ятирічний чоловік постраждав через удари еф пі ві дрона у його машину у Юнаківській громаді. Загалом окупанти понад сотню разів обстрілювали регіон. Під ударами авіації та Бе Пе Ел А опинилися тридцять сім населених пунктів. Найбільше ударів було по Сумському та Шосткинському районах. Із небезпечних місць вдалося евакуювати вісімдесят людей. Дванадцятеро людей дістали поранення через російську агресію на Херсонщині. Серед постраждалих є дитина, повідомили від військової адміністрації області. Впродовж доби під ворожим дроновим терором, артобстрілами та авіаударами були сорок населених пунктів і Херсон. Унаслідок атак пошкоджені чотири багатоповерхівки, вісімнадцять приватних будинків, стільникова вежа, господарські споруди, газогін та приватні автомобілі. Під вогнем росіян опинилася й територія національного парку. Ворог уночі атакував із артилерії та дронів Дніпропетровщину, цілив по Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Про це повідомив керівник області Сергій Лисак. Унаслідок обстрілів виникла пожежа на даху дев'ятиповерхівки. Також пошкоджені адмінбудівля та лінія електропередачі. Обійшлося без постраждалих. Двоє людей поранені унаслідок ворожої атаки на Запоріжжі за добу. Вони потрапили під удари еф пі ві дрона у Малокатеринівці. Про це повідомив керівник військової адміністрації області Іван Федоров. А загалом окупанти завдали майже пів тисячі ударів по регіону. Від російської авіації, артилерії та Бе Пе Ел А постраждали шістнадцять населених пунктів. Відомо про пошкодження приватних будинків, квартир та автомобілів. сорок дев'ять ворожих дронів збили уночі наші оборонці. Про це повідомили в командуванні повітряних сил зе ес у. А загалом російська армія запустила шістдесят три шахеди та безпілотники-імітатори із різних напрямків своєї території та окупованого Криму. Основні напрямки удару – Харківщина, Донеччина та Одещина. Влучання зафіксували у семи локаціях, падіння уламків у чотирьох.